Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних днів. І хай вас боги бережуть від будь-якої біди. Бажаю світла вам, тепла й води. Ну і, звісно, хай здохне бункерне хуйло. Hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами, як завжди, Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на середу, 9 листопада 2022 року. Сьогодні буде знов дебют, бо попередня колода «Слава Україні», на жаль, розтріпалася, тому що багато людей бажали дізнатися своє майбутнє, та й ви неодноразово бачили цю колоду. Я вирішив зробити апгрейд цієї колоди. Це козацьке таро, а друге, інша назва її «Слава Україні». І перш ніж приступити до розтасовки цих абсолютно нових арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок східних. Не навчишся працювати з молоду, на старість долю свою накликатимеш. Хочеш масло їсти, рости телицю. Як любиш гарбузи, насіння залишай, як яйця любиш, курей розводь. Якщо вдача не ледача, бідним не будеш. Скільки поту прольєш, стільки й каші з'їси. Встань тричі зрані, вигадаєш цілий день. Зумієш підкорити природу, станеш майстром. Природа тебе підкорить, будеш підмайстром. Хто сидить на гною, смороду не відчуває. Не скривдиш землю, то й вона твій шлунок не скривдить. Якщо спини не зігнеш, війшовши з дому, то й плечі не затопиш, печі не затопиш, повертаючись у дім. Хочеш знати, який врожай буде, спитай, як поле виорали. Кусничок масло з тисяч крапель молока виходить. Поле ореш, вставай раніше, товар продаєш, рахуй частіше. Як речі роблять, неважко дізнатися, а самому трудно зробити. Ось такі от афоризми про працю. А я нагадую, що сьогодні прем'єра, дебют нової колоди «Козацьке Таро». Сподіваюся, воно дуже влучно нам розповість, що нас очікує всіх 9 листопада 2022 року у середу.
Ну, але перш ніж розпочати традиційний зворотній відлік, я хочу сказати, що 9 число – це дзеркальний день, коли людям дуже важко буде брехати, тобто вони будуть такими, як є насправді. Ну і це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 та 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни та перепади тиску та настрою. Сподіваюся, що місячне затемнення, яке відбулося за київським часом о 13:00, тобто ми його не бачили сьогодні, воно не сильно вплинуло на вас, і ви ні з ким не встигли посваритися, і ваше здоров'я, воно вас ніяк не підрубило. Ну, а що стосується представників тих чи інших знаків зодіака, що їх очікує у цю середу, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, як звичайно, в трикутних арканах загальна карта дня буде в кінці розкладу, а перші, хто будуть дізнаватися про своє майбутнє, це скорпіони, які народилися, можливо, в цей день, чи, можливо, ще тільки очікують свого дня народження. Отож, 9 листопада принесе вам обмеження. Подивіться, хто це. Це чернець. І чернець каже про те, що сьогодні день, коли не треба нічого розпочинати, навпаки, треба щось закінчувати. Чернець каже про те, що себе треба обмежити, можливо, в тому, що ви бажаєте, і існувати в певних рамках, не виходити за ці рамки. Якщо бажаєте, щоб з вами не трапилось нічого поганого, орієнтуйтеся на власну інтуїцію. Власна інтуїція, вона вам допоможе. Ця середа також гарний день для заняття медитативними практиками. Для представників знаку Стрілець 9 листопада дуже неспокійний день. Подивіться, хто це. Це москалик летить з коня вниз головою. І це каже про те, що в цей день можливі якісь втрати саме завдяки чи навпаки не завдяки цим самим москалям. Слідкуйте за своїм здоров'ям, це по-перше, слідкуйте за своїм гаманцем і намагайтеся менше думати про себе, більше думайте про людей, якщо є можливість, допомагайте, менше будьте егоїстами, більше будьте благодійними людьми, і це обов'язково буде гарно якось впливати на ваше здоров'я, ви будете менше думати про свої хвороби.
Для представників знаку Козеріг гарний день, пов'язаний зі швидкістю. Подивіться, хто це. Це писар. Так, це той самий писар, який колись писав листа до турецького, як виявляється, до москальського царя. І цей писар вам каже, що сьогодні день швидкості. Сьогодні день пов'язаний з натхненням, тому якщо ви людина творча, вам треба використовувати цю середу по максимуму. Якщо раптово вам в цей день треба кудись їхати, дорога буде чистою, ви дістанетесь туди, куди бажаєте потрапити, і це гарний день для намічання чогось нового. Якщо ви сьогодні оберете якусь ціль, ви дуже швидко її досягнете. Для представників знаку Водолій, що ж, сьогодні день без змін. Подивіться, хто це. Це та сама з косою, але вона перегорнута, і вона каже про те, що сьогодні не слід нічого міняти, і навпаки слід відмовлятися від того, що вас утримує в минулому. Утримує вас в минулому ваші досягнення, ваші поразки, ваші перемоги. Це все залишилося в минулому. Намагайтеся плисти по течії життя і ні в якому разі не зупиняйтеся на своїх минулих досягненнях чи поразках. Дуже дивно, перші чотири карти – це карти, пов'язані з планетами. Але я думаю, що для риб буде щось інше. Ні, для риб випала карта, пов'язана з сонцем. Подивіться, хто це. Це наш козак, який здатен зробити багато чого. В класичному таро це карта мага. І вона каже про те, що сьогодні у вас день, коли ви можете щось розпочинати. Ця середа вам принесе щось нове. Якщо ви чоловік, ви будете дуже гарно використовувати свою чоловічу енергію. Якщо ви жінка, то це може вилитися в надмірний егоїзм. Ну, а також у зустріч, також зустріч з чоловіком. Сьогодні яскравий день, пов'язаний з сонячною енергією, а вона приносить не тільки світло, вона ще приносить творчість. Тому для творчих людей дуже гарний день. Для представників знаку Овен. Що ж, непогано, подивіться, хто це. Це кацап з сокирою. Але він перегорнутий. Якщо ви трошки знаєтеся в таро, це диявол. Але диявол на вас не впливає у цю середу. Ви можете дуже гарно себе почувати, можете ризикувати, і навіть завдяки цьому ризику ви можете вигравати. Сьогодні день, одначе, коли вам слід слідкувати за своїми внутрішніми демонами, не дозволяти їм вириватися наружу, а також давити і знищувати тих демонів, яких ви бачите у реальному світі. Ви сьогодні справжній боєць і можете зробити багато чого цікавого і заточити темні сили у якусь скриньку, з якої вони довго не зможуть виповзти.
Для представників знаку Тілець. Що ж, вам випала планета ваш, як то кажуть, управитель, це Венера. І цей день у вас буде пов'язаний з емоціями, позитивними емоціями. Якщо ви планували, можливо, у цей день якісь любовні втіхи, вони обов'язково у вас вийдуть. Це гарний день для жінок, вони будуть просто благоухати і свою красу розповсюджувати навколо себе. Одначе це також карта пов'язана з емоційним станом, тобто слідкуйте за емоційним станом, якщо він у вас буде добрий, то й день буде гарний. Якщо ж ви дасте волю своїм емоціям і вони візьмуть верх над вашим розумом, нічого гарного це не принесе. Для представників знаку Близнюки сьогодні день якихось матеріальних втрат. Так, втрати невеликі. Поганий день для жінок, особливо для матерів. Матері будуть відчувати якесь хвилювання у цей день. Також цей день пов'язаний з відсутністю матеріалізації ідей. Якщо ви бажаєте заробити щось у цю середу, краще перекласти свої справи на інший день, бо ви дуже багато втратите фізичної енергії і хтось із вас дуже втратить свої гроші. Слідкуйте за гаманцем, бо цей день пов'язаний з різними жульйом, воріжками, які можуть обчистити ваші не тільки кишені, але і ваші зберігальні картки. Тому не ведіться на різні пропозиції, що там ви можете виграти дуже багато, ви більше втратите, ніж виграєте. Для представників знаку Рак сьогодні день безініціативний. Подивіться, хто це. Це Довбиш, який завжди закликає до бою, але він спить. Тобто в цей день ви не захищені від якихось миттєвостей, які ми називаємо випадковостями. Сьогодні не день, коли можна зробити кілька справ одночасно, навпаки, вам слід вибрати одне якесь діло, і тоді ви його довершите до досконалості. Ну, а також цей день пов'язаний з тим, що вам буде не вистачати ініціативності, і слідкуйте за своїми словами, ви можете казати дуже багато дурних речей, а з ваших слів може все перевтілитися в щось інше. Також представники знаку Рак у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для левів день пов'язаний з оманами. Подивіться, хто це. Це московицький цар, який тримає на прив'язі свого злого пса. І цей цар попереджає, сьогодні день, коли вас можуть надурити, але оскільки 9 число – це дзеркальний день, Цей обман ви можете заздалегідь побачити. Ні в якому разі у цей день не намічайте великі справи і не підписуйте якісь договори, бо це може дуже погано закінчитися. У цю середу ви можете відчувати себе ніби в акваріумі, з якого ви не можете вибратися, щось каламутна вода навколо вас. Це інформація, яка може вас знищити, якщо ви будете до неї сильно дослухайтеся. Дослухайтеся до своєї інтуїції, вона вас не підведе. Також представники знаку Лев 9 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для дів день пов'язаний з маленькими грошима, але я думаю, що тут витрати, більше витрати, ніж якісь надходження. Якщо і будуть якісь надходження, вони будуть виглядати як якась подачка. Окрім цього, в цей день вам не вистачати може світла, не вистачати світлої енергії, тому ви можете вести себе як енергетичні вампіри, споживаючи енергію світлих людей. Будьте обережні, не впадайте в пітьму, незважаючи на те, що б не відбувалося навкруги. Менше дивіться новини і особливо слухайте, чи YouTube новини, краще відмовитися у цей день. Навпаки, налаштуйтеся на світлий шлях і ні в якому разі не впадайте в темряву. Також представники знаку Діва у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Терези. Вам випав гетьман, але перегорнута. І це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете вести себе доволі необачливо і глупо. Своє глупство треба кудись заховати. Поганий день для навчання, бо в цей день дуже важко засвоювати новий матеріал. Єдине, на чому ви можете навчитися у цей день, на своїх власних помилках. Якщо вам треба кудись їхати у цю середу, краще відкласти поїздки, бо в дорозі може статися щось не те. Також представники знаку Терези 9 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті загальна карта дня, що принесе всім 9 листопада, незважаючи на те, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Отож, перемога ще попереду. Дивіться, перемога перегорнута. Тобто ви можете досягти всі маленьких результатів. Великі результати, на жаль, ще попереду. Також це карта, яка каже про небезпечність, небезпечність падіння і небезпечність втрати того майна, яке ви маєте. Але найголовніше майно, а точніше не майно, а те, що ви маєте, це ваші рідні, близькі та друзі. Не забувайте про них, хоча б зрідка телефонуйте їм. І повірте мені, мої друзі, які мене особисто знають, І мені дуже приємно чути вас не тільки тоді, коли у вас є проблеми і ви хочете щось вирішити. Просто спілкування, воно теж наближає нас до перемоги. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте в цей день щось малинового кольору і не намагайтеся урвати все і відразу. Нам Господь все дає помаленьку, але з цих маленьких цеглиночок ми можемо збудувати наше світле майбутнє. І давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Можу виділити з 9 ранку по 10, дуже гарний час для пересування. Ранок, ранній ранок після світанку. Треба бути уважніше і дослухатися все ж таки до того, що там сповіщає повітряна тривога. А от що стосується після обіду, вже непогані години йдуть, аж до 21 години можна вирішувати їх, і все буде виходити. Що стосується ночі, рекомендую вам раніше лягти спати, бо ніч не спонукає не до творчості, ніч навпаки, опівночі є якісь омани, тому не ведіться на темні сили, бо розпочинається час, коли місяць буде спадати. Це час, коли темні сили піднімають голову, але я сподіваюся, що коридор затемнень, який пройшов, він багатьох з вас почистив. Бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вперше для вас ці нові козацькі аркани «Слава Україні», щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати. Ну, перш за все, своїми дописами, яких все менше і менше. По-друге, своїми лайками. По-третє, підписуйтесь на канал, якщо ви раптово сьогодні вперше потрапили на Эзотариум, бо нічого раптового не буває. Бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.